Закарпатський академічний обласний театр ляльок у неділю вісімнадцятого травня запрошує своїх шанувальників на знайомство з новою виставою «Фабрика ниток». Це шоста прем'єра сорок четвертого театрального сезону. Втілила її на закарпатській сцені головна режисерка Львівського академічного обласного театру ляльок Яна Титаренко.
Хочу сказати нашим глядачам, що пані Яна – це одна із самих цікавих, самих прогресивних режисерок в Україні. У мене вже була змога бачити її декілька робіт, і дійсно новаторство в театрі присутні в її роботах, і вони цим стають надзвичайно цікаві. Я думаю, що наші глядачі, які з задоволенням ходять до нашого театру, будуть мати змогу подивитися саме інше бачення, трошки, як ми звикли, тому що театр він завжди розвивається і має якісь нові впливи і вкраплення.
П'єса на основі казки львівської письменниці Лесі Кічури створена спеціально для цієї вистави і поставлена вперше.
Загалом це була казка про дві нитки. Ми замінили це на фабрику ниток, тому що Олександрою було придумане дуже цікаве візуальне рішення. Тепер це підкріплено ще художницею з освітлення, і це має такий магічно-містичний дуже простір, в якому а, є якісь трошки неполадки, те, що, я думаю, сьогодні зрозуміло кожному і кожній україн, українцю, українці, вимкнення світла, така побутова звичайна річ, яка за собою несе такі, можна сказати, рокові <laughs> далі речі, таку, таке довге продовження має. І от на цій фабриці оживають нитки різних кольорів, різного, скажімо, статусу, характеру.
Захопливу і водночас повчальну історію мовою сценографії відтворила молода художниця, випускниця Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого Олександра Філоненко.
Це моя перша вистава в професійному театрі ляльок. До цього це все були університетські роботи, постановки. Це для мене дуже відповідально і це для мене великий, дуже цінний досвід, оскільки ця робота не тільки для того, щоб її поставити, вона була мені дуже близькою і є дуже близькою. Вона для мене цікава, оскільки, як сказала Яна, ця п'єса, вона філософська. Для мене ця вистава, вона більше про пошук себе. І ця тема, вона близька як для дітей, так і для дорослих, коли ти шукаєш своє призначення, коли ти робиш певні вибори, і ці вибори впливають на твоє подальше майбутнє.
Над музичним оформленням, яке, запевняють, вартує особливої уваги, працював молодий київський композитор, актор і музикант Ілля Самошост. Таким чином, вистава об'єднала творчу команду з різних міст – Ужгорода, Львова та Києва. І це позитивна практика, вважає головна режисерка Закарпатського академічного обласного театру ляльок Наталія Орєшнікова, котра нещодавно поставила виставу «Ірод» за п'єсою Олександра Гавроша спільно з львівською сценографкою Інесою Кульчицькою. У співпраці з запрошеними митцями цінний не тільки кінцевий мистецький продукт, а й сам процес.
Дуже важливо, коли запрошений режисер, хороший режисер, приїжджає на постановку в театр. Це таке, як Мирослав Йосипович сказав, вливання нової крові і, і переосмислення взагалі професії своєї, мається на увазі акторської і всіх решта, що стосується вистави, там художників, цехів. Новий режисер, який приходить на постановку, він дає свої задачі. Як Яна сказала, є своя мова спілкування сценічна, і тому це дуже круто насправді, коли приходить режисер зі сторони. Сподіваюсь, така практика вона залишиться. У нас з Яною є декілька там ще планів спільних проєктів, такі дуже хотілося, щоб вони реалізувалися. І хочу, щоб театр, Закарпатський академічний обласний театр, він дивував глядача кожного разу.
Цієї неділі відбудуться два покази вистави об одинадцятій та о тринадцятій. Наступна нагода переглянути «Фабрику ниток» першого червня. До слова, з нагоди Міжнародного дня захисту дітей театр також готує святкове театралізоване дійство, що стане сьомою прем'єрою. Завершиться сезон двадцять дев'ятого червня.